Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже з нами на зв'язку Федір Лапій, це учасник Євромайдану, активіст та медик, дитячий лікар-інфекціоніст. Вітаємо вас, пане Федоре, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаю вас навзаєм.
Пане Федоре, хочемо з вами поспілкуватися про події десятирічної давнини, зокрема події на стикові листопада і грудня 2013 року. Знаємо, що ви були безпосереднім учасником Революції Гідності, Євромайдану. І знаємо, що у ніч на 30 листопада силовики у Києві жорстко розігнали активістів Євромайдану і тоді знайшли причину для розгону, себто встановлення новорічної ялинки. І однак цей розгін спровокував ще більший спротив українців. І, зокрема, цікаво довідатися, чому ви все-таки пішли на Євромайдан, я так розумію, ще з перших днів, і чи можете ви пригадати, як розгорталися події, що відбувалося саме 30 листопада і 1 грудня 10 років тому?
Ну, можу пригадати, тим більше, що я вже неодноразово давав свідчення і в суді, і в прокуратурі, зокрема, і навіть засоби масової інформації писали з моїх слів ці спогади. А якщо говорити, чому я був там, це була моя громадянська позиція, позиція як громадянина. Бо якщо ми хочемо жити в заможній країні, в першу чергу ми повинні розбудовувати її як правову державу. Бо Україна багата країна, але багато крадуть. І для того, щоб ми, як громадяни, користувалися благами, які може надавати держава, ми повинні розбудовувати саме правову державу. І один із способів розбудови правової держави і прогресу взагалі – це, звичайно, певний вектор. І на той момент можна говорити про так званий точку біфуркації історії. Чи ми будемо розвиватися як країна на кшталт Білорусі або Російської Федерації з незмінними президентами, де розквітає авторитаризм, де немає верховенства права, чи ми все ж таки виборюємо розбудову демократичної держави із сильними правовими підвалинами.
Звичайно, роботи ще багато, але тим не менше на той момент я для себе вважав, що це є точка біфуркації. А для прогресу необхідно мати безвізовий режим. На той момент я був на 10 років молодший, але вже міг порівняти, наприклад, участь в українських медичних конференціях, закордонними медичними конференціями. Мені дуже хотілося, щоб молоді лікарі, і не лише лікарі, а й студенти могли дуже вільно перетинати кордон з Євросоюзом, брати участь в європейських міжнародних медичних заходах, які присвячені саме от медичній тематиці. І таким чином, повертаючись в Україну, привозили нові знання, спілкувалися з закордонними колегами. І це, безумовно, би сприяло розвитку, зокрема, медицини, але й можемо говорити так само про інші галузі. Тож я обрав для себе саме таку громадянську позицію. І в п'ятницю, 29 листопада, маючи ввечері вільний час, я прибув на Майдан Незалежності, де якраз біля стели відбувався так званий Євромайдан. Бо тоді було кілька мітингів, політичні партії приєднувалися, намагалися саме біля стели. І був там до 4 ранку, поки якраз не потрапив під роздачу, не потрапив під удари кійками так званих правоохоронних органів. Якраз ви зараз демонструєте фото. Це фото було зроблено 30 листопада. Після того, як я о 7 ранку вже повернувся додому, як мені надали допомогу в травмпункті в лікарні, і це близько десь 12 дня я, порадившись з сім'єю, розумів, що я потрапив на цифрову відеозйомку. А на той момент я вже був досить публічною людиною, брав участь в ефірах як медик, тож мене було вирахувати не так складно. І ніхто не знав, як будуть розвиватися події далі. Бо я бачив жорстокість розгону і розумів, що, мабуть, будуть закручувати гайки досить серйозно. І порадившись з сім'єю, я сказав, що я буду займати проактивну позицію, зроблю фото, виставлю в Фейсбук, і вже одразу до мене зателефонували журналісти з пропозицією свідчити про те, що відбувалося вночі. Бо багато людей вважало, що там зібралися хулігани, що там пиячили, що це було спеціально зроблено.
І якраз те, що там відбувалося, потрібно було свідчити, потрібно було фільмувати, бо не може держава поводити себе таким чином, порушувати підвали права, верховенства права, просто підходити і бити людей. А тоді о 3:30 ранку Майдан поводив себе в рамках пристойності, не було гучної музики, люди готувалися, що в суботу буде проведений суботник, аби прибрати, і далі в неділю провести мітинг з певними політичними заявами про те, що будемо готуватися до інших політичних баталій, до виборів, зокрема. Але о 3:30 ранку почали завозити додаткові конструкції до монтажу так званої йолки. Язик не повертається в мене сказати і назвати той несмак ялинкою. І ніхто не заважав комунальним службам працювати, вони собі вільно могли проїхати нижньою дорогою, що, власне кажучи, робили. Там не було агресивності зі сторони тих людей, які залишилися на Майдані. А те, що стосується заїзду КрАЗу, там були складності з проїздом, але з водієм якраз от я стояв поряд і спілкувалися, що зачекайте 10-15 хвилин, ми вам звільнимо проїзд, дорогу, аби ви могли проїхати без проблем, оскільки він хотів проїхати траєкторію, де пробували діжки, біля яких люди грілися, і потрібно було час, хвилин 15 якраз вирішували, аби забезпечити проїзд. Якраз в цей момент спустилися колони беркутів, космонавтів, вони були всі в обладунках. Зрозуміло було, що о 4:00 ранку вони спускаються по вулиці Інститутській не просто так. Вони розтягнулися в шеренгу і буквально з першими словами: не заважайте працювати комунальним службам міста Києва, тобто не було там розійдіться або відійдіть, ви порушуєте порядок, нічого подібного не було сказано. Просто з першими словами, як по сигналу, вони рушили шеренгою в напрямку до стели. Ну і люди, оглядаючись, почали підтягуватись до стели, займати сходи, які от були навколо стели. Якраз ви зараз показуєте ту частину, де приблизно я і стояв. Отак от ми підходили, ставали, займали місця. А от якраз я знаходився в напрямку до вулиці Інститутської. А от якраз от люди бачили, що щось відбувається, і підходили до стели.
І коли вже Беркута підійшли безпосередньо до сходинок стели, вони почали поводити себе дуже жорстоко. Це був мат-перемат з лайкою, з грубістю, хапали, штовхали, скидали. Я спіткнувся, впав, і вже буквально за кілька секунд біля мене опинилися от тих, кого ви показуєте, вони були в чорному, бо там були ті, хто в чорно вдягнений, ті, хто от в камуфляж такий вдягнений, і почали наносити удари як ногами, так і кийками. І, власне кажучи, це перша частина цієї історії.
Пане Федоре, а цікаво, чи не демотивувало вас ось це побиття?
Я намагався себе втримати в руках, бо, звичайно, емоції переповнювали. Я пройшов поряд з Кусюком, той, який керував, власне кажучи, розгоном. Він стояв з тихарем, знімав на цифрову камеру те, що відбувається. Він стояв, посміхався. І досі перед очима стоїть його пика з кокарда на шапці. Він посміхався, споглядаючи на те, що відбувається. Йому явно було, знаєте, якесь задоволення спостерігати те, що там відбувалося. Я перетнувся з дівчиною, яка стояла перелякана. Вона сказала, що у мене розбита голова. Я взяв її за руку, вона взяла мене за руку, і я попросив її мене підвести до швидкої. І якраз на вулиці Інститутській перебувала бригада швидкої медичної допомоги, де, оглянувши рану, сказали, глибоко, потрібно накладати шви. Я попросив колег зв'язатися з відділом госпіталізації, аби самостійно доїхати в травмпункт, дізнатися, який зараз чергує. І вони не могли зв'язатися. Зв'язок був заглушений, але мене перев'язали, і я сів в свій власний автомобіль і поїхав в травмпункт, де, власне кажучи, вже мені і надали допомогу. І, звичайно, в той момент, вже бачачи цю всю жорстокість, яку я не очікував, бо як лікар, нас виховують допомагати людям, а тут приходять ті, хто називаються правоохоронними органами, без жодних підстав поводять себе як хулігани, б'ють, лаяться, матюкаються, тобто, знаєте, кажуть, не можна бити по, наприклад, кийками по голові. Ну, я отримав удар по голові, там не розбирали абсолютно, як били, і в тому числі били ногами, по ребрам, по животу, по ногам. Я намагався встати, бо вони давали команду «встали на вихід», коридор, але одні кричать «встал, пішов на вихід», ну, мат-перемат.
А от інші лежать і мат-перемат з образами. І, звичайно, тоді хотілося розвернути автомобіль, бо він стояв на вулиці, був припаркований на Інститутській, сісти за кермо, ну і давити ту гадину, ну інакше не назвеш. Так, як потрібно це зараз робити з тими рашистськими військами, які чинять злочини в Україні. Але подумав, що все ж таки, якби якщо мене знайдуть, то знайдуть. І за тиждень я вже прийшов давати свідчення до адвокатів Майдану, аби була відкрита справа з побиття, бо багато людей вийшло 30 листопада, а ще більше вийшло 1 грудня. І було зрозуміло, що люди не будуть давати Україні повернути в напрямку тих країн з вічними президентами, які є поганим прикладом для розвитку.
Пане Федоре, якщо говорити все-таки про розвиток подій після 1 грудня, цікаво почути ваші міркування, як, власне, ви допомагали із своїми колегами-медиками, мітингувальникам, постраждалим, побитим. І не знаю, що ви також були співорганізатором чи співучасником у створенні підпільних госпіталів. Чи можете хоча б окреслено згадати про це, як, власне, як відбувалося, як функціонували, як відбувалося створення цих підпільних госпіталів?
Було, ну, та якщо продовжити історію після 1 грудня, звичайно, та ті мітинги, які проводилися, я був учасником. І коли вже почався автомайдан, поїздка в Межигір'я до резиденції тодішнього президента, я брав участь і двічі виїжджав. Якраз ви показуєте кулю, яку і фото з цього підпільного госпіталя. То я потрапив в список для того, щоб мене затримали, вилучили права, але тим не менше зупинили лише аж в лютому місяці. Приблизно на початку лютого місяця права вилучити не могли. Після перемовин хлопці з ДАІ сказали, ми не будемо складати на вас протокол. Я вже не спитав, чому, але приблизно після півгодини перемовин вони прийняли таке рішення. А якщо говорити про події після Нового року, то коли 19 січня вже відбулися сутички на вулиці Грушевського, от після цього виникла ідея, ну, до мене звернувся от Євген Нештетик, якраз він був у вас на фото, це якраз не був перший такий підпільний госпіталь, але звернувся з пропозицією стати одним із організаторів або долучитися до організації підпільного госпіталя, бо на той момент людей вихоплювали на той момент людей, вибачте, на той момент людей вихоплювали з лікарні, їх вишукували, тобто там були, їх відправляли до катівень, інакше це не назвеш. І в даному випадку стала необхідним потреба створювати такі підпільні госпіталі, які якраз розгорнули після 19 січня, які проіснували до самого безпосередньо закінчення вже Майдану або втечі Віктора Федоровича.
Що ж, почули вас, пане Федоре, дякуємо за те, що свого часу проявили цю небайдужість до подій, які відбувалися в Україні. Дякуємо, що вийшли на протест, стали учасником Євромайдану. Знаю, вірю, що вам треба вже бігти, отож на цьому будемо ставити три крапки в нашому спілкуванні. Якось при нагоді обов'язково детальніше, сподіваємося, поговоримо про події Євромайдану, загалом Революції Гідності вже от в процесі і в інших етерах. Отож, Федір Лапій – це активіст Євромайдану та дитячий лікар-інфекціоніст, який свого часу допомагав євромайданівцям і мітингувальникам, зокрема, будучи медиком і надаючи таку необхідну допомогу, був в нашому етері і, зокрема, про ці деталі, що відбувалися 29 листопада, 30 листопада і 1 грудня, пан Федір розповів. Тож на все добре, тримайтеся і бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава!